Всім привіт! З вами Рос, канал Української імперії. І це відео буде про п'ять унікальних героїв нового івенту – фестивалю бардів. Спочатку текст писався по даних з бети, і відео було готове вже на початок івенту. Але фіни випустили героїв в реліз з однією дуже важливою зміною, що повністю змінило і самих героїв, і загальні оцінки. Прийшлось все переписувати, отже, спочатку про цю зміну з вами й поговоримо. Погнали! Пасивка. Як ви бачите зараз, ця опція впливає лише на ворогів. Хоча спочатку на беті герої сім'ї бардів однаково своєю пасивкою діяли як на суперника, так і на союзників. Це було доволі цікаво, адже змушувало гравців думати, як правильно формувати команди, що в захисті, що в атаці. Але розраби вирішили все упростити і добряче бафнули героїв лише цією зміною. І тому зараз паритись не треба, став куди хочеш, перс заграє. Звичайно, зроблено це для підвищення кількості призивів і, відповідно, збільшення донатів. Добре, це розібрали, давайте тепер подивимось на бонус сім'ї бардів. А сім'я бардів дає, якщо не найкращий бонус, то точно один з кращих у грі. Кожен герой, який не отримує наразі бонус іншої сім'ї, автоматично отримує плюс п'ять відсотків до генерації мани, якщо в команді є бард. Як це працює? Наприклад, у вас в захисті герой Атлантиди, Вальхали, Єгипту, Цирку і Бард. Всі ці герої матимуть бонус бардів, що для захисту дуже і дуже непогано. Бо на відміну від атаки, тут інша механіка заряду і п'ять відсотків дають можливість героям швидше зарядитись. Циркачами не знаю, що краще, бо в них теж доволі крутий бонус сім'ї, а саме очищення останньої болячки. Але для інших це гарний баф. Якщо ж у вас два герої, наприклад, Єгипту, вони отримують бонус своєї сім'ї, а всі інші бонус бардів. Розібрались і давайте переходити нарешті до самих героїв. І перша на сьогодні у нас Нарциса, фіолетова п'ятірка класу Чаклун зі швидкою маною. Стати бачите на екрані, зачитувати не буду. Пасивка. Зменшує на п'ятдесят відсотків кількість мани, яку дають перси своєю ультою. Це класний бонус у грі проти того ж Снофольда. Також буде діяти проти деяких гейм двадцять першого року, таких як Фрост, Девана. Вони будуть давати своїм зв'язком стихій не три десятих каменя за хід, а в два рази менше. Ульта. Зі швидким набором мани б'є двісті сорок по всіх, перезапускає всі дебафи і додає до них зріз атаки мінус тридцять чотири відсотки за три ходи. Звучить доволі круто. Гарно буде виглядати і в обороні, і в атаці, якщо поряд будуть герої, які вішають різні болячки, а вона буде їх перезапускати. Наприклад, б'є фріг, ріже броню на три ходи, через пару ходів ультує Нарциса, обновляє цей зріз знов на три ходи і вішає свій зріз атаки. Герой універсальний, оцінки бачите на екрані, єдине, що на Титані йому робити нічого. Ловити і качати рекомендую.
І наступний Ріс. Жовта п'ятірка класу церковник. Вона швидка, пасивка така ж, як і в Нарциси. Але тут цікавіше тим, що він іде в протикольор до Кснофольда. Тобто в топів в обороні можуть виникнути добрячі проблеми. Ульта теж дещо нагадує кальмара. Ріс піднімає здоров'я союзників на триста двадцять, що може перейти в овер ХП, потім змінює жовті щити на полі. В атаці вони починають давати на тридцять сім відсотків більше мани, в обороні на тридцять відсотків менше. Далі дає команді плюс тридцять чотири відсотки атаки і підвищення на три відсотки за кожен жовтий щит протягом трьох ходів, максимум до плюс сімдесяти, ще й в кінці клінить союзників. Де його використовувати? В атаці добре заграє лише коли поряд декілька жовтих персів, тобто в три два, де три жовтих, чотири один, ну і звичайно в моно. В іншому разі його прискорення каменів втрачає сенс. Цікаво буде побачити їх разом з Одіном, який прискорює ще й самих героїв. Може виникнути нова імбова зв'язка в атаці. В захист ставите Ріса на плече до фіолетового центру і зменшуєте загрозу від атаки жовтими. А якщо цей центр ксно, то ще й від фіола, чим прикриваєте самого барда. На титана буде круто заходити за рахунок бафа на атаку, який сумується з тим же Бертульфом, плюс овер ХП і висока атака з руки. І далі у нас Вініфред, зелений маг з повільною маною. Пасивка тут інша. Зменшує ефект від зрізу броні для всіх ворогів на п'ятдесят відсотків. Тобто, наприклад, Морель зріже вам не тридцять чотири відсотки броні, а лише сімнадцять відсотків. Ульта виглядає так. п'ятсот п'ятдесят урона цілі, а далі атака проходить ланцюгом через всіх сусідів цілі, наносячи половину від першочергового удару, тобто двісті сімдесят п'ять. Механіка така, як і в Курлі, якщо сусідів нема, вийде просто шот. Також всі, по кому вона влучила, отримують мінус п'ятдесят чотири відсотки атаки і заборону до нових бафів. Все це на п'ять ходів. Такий собі зелений аналог єгипетського хуфу, і хоча Вініфред б'є трошки слабше, нагадаю вам, що сім'я бардів дає їй зразу плюс п'ять відсотків до генерації мани, що при правильних загонах робить її середньою. Гарний танк на швидкі війни й турніри, можливо, постоїть там ще на плечі, але важливо, щоб при її ульті в суперника ще були всі живі герої. В атаці, крім швидких режимів, буде виглядати трошки гірше, ніж в обороні, там все-таки кожен камінь на рахунку. Ну а на титані їй робити взагалі нічого. Йдемо далі. І остання п'ятірка – червоний монах Фенекса. Середній хіл, який відновлює сорок два відсотки здоров'я, перезапускає всі бафи союзників і ще дає їм плюс тридцять відсотків до шансу крита і плюс п'ятдесят відсотків атаки. Все це на чотири ходи. В обороні хіли не так часто зустрічаються, та й нічого такого страшного вона не робить, крім бонусу сім'ї. Тому тут її не дуже бачу, а от в атаці герой крутий. Хіл і бафер в одному персі, ну це така собі сильно прокачана версія клика. Пасивка теж цікава, мінус п'ятдесят відсотків до шансу на воскресіння всім ворогам. Класно гратиме проти мам і альберіхів, особливо на швидких режимах, де їх дуже багато.
На титана брати можна і треба, підвищення шансу на кріт і баф атаки говорять самі за себе. Дуже цікаво побачити їх в парі з океаном. Ну і четвірочка, Жабог. Швидкий червоний друїд. Пасивка така ж, як і в Фенекси, мінус п'ятдесят відсотків шанс на воскресіння всім ворогам. До речі, як це працює? Якщо у мами півночі шанс п'ятдесят відсотків, це не означає, що він його повністю нівелює. Він забере п'ятдесят відсотків від п'ятдесяти відсотків, тобто стане двадцять п'ять відсотків. Що ж робить Жабог? Б'є в одного триста п'ятдесят і перезапускає всі дебафи суперника. Нормальний перс, не імба, але може грати в атаці спокійно в парі з тією ж Келайл, буде перезапускати її горіння. Оцінювати його не будемо, просто нормальна четвірка. І як висновок можу сказати, що герої вийшли доволі класні і універсальні. Що круто, це бонус сім'ї, який може пришвидшити всю вашу команду. Особливо це стосується оборони, де ці п'ять відсотків можуть дати вам гарний плюс. Тобто крутіть, ловіть, качайте, удачі вам. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, про кого бажаєте наступне відео. Якщо ні, буває. Гарного настрою і лише перемог всім нам.